Вітаю всіх! Як енергії аркану Маг будуть впливати на нас першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року? Енергії дня нейтральні. А тому, можливо, віднайдеться в цей день час, щоб зрозуміти, що свобода нашої волі є саме в тому, щоб навчитися керувати своїм життям, використовувати всі ресурси, які є у кожної людини. Тому це час для розкриття своєї індивідуальності. І все, що ви сьогодні зробите або досягнете, буде залежати тільки від вас самих. Тому важливо в цей день навчитися керувати тими обставинами, в яких ви будете знаходитися. І, звичайно ж, брати відповідальність за все, що буде відбуватися, на самих себе. На роботі і у бізнесі для тих, хто в цей день буде працювати, то, можливо, хтось буде проводити переговори, які будуть у вас вдалими. Можливо, хтось буде розпочинати новий проект, і також, можливо, хтось буде проявляти свою підприємницьку діяльність або такі якості характера, де ви зможете також отримати бажаний результат. Також для тих, хто займається роботою сам, для них буде вдалий день, тому що саме в цей день буде залежати все тільки від вас. В особистих стосунках, можливо, спільні інтереси будуть зближувати партнерів, можливо, буде гарне взаєморозуміння, але стосунки будуть не занадто близькими, тому що буде мало почуттів, більше такої розважливості вашої. Також, можливо, для когось, хто або познайомиться в цей день, або бажає віднайти те знайомство, або перевести ваше знайомство у сферу, у площину вашого ближчого спілкування, то це буде початок нового етапу ваших стосунків. І важливо на цей день у стосунках розуміти, що якщо ви єдні і гармонійні взаємовідносини від вас, то вашим стосункам нічого не загрожує. І порада на сьогодні. Ви можете досягти всього того, чого бажаєте, за умови, якщо будете повністю концентруватися і зосереджуватися на бажаному. Тому беріть ініціативу в свої руки, дійте в своїх інтересах, використовуйте можливості, щоб творити свою реальність. Адже здібності, можливості, вміння, таланти кожній людині дані, дані від народження. А от чи ви їх будете використовувати чи ні, це буде залежати тільки від вас. Все у кожного є. Тому бажано цей день приділити час тому, щоб усвідомити свої можливості і, можливо, розпочати щось діяти. І, звичайно, першочергово за всі події, що складаються в вашому житті, відповідальність потрібно брати саме на себе. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім Щоб ваші здібності і можливості завжди були вам допомогою. Миру вам і гарного дня!